Вітаю! Сезон починає набирати оберти, а вашій увазі результати другого туру Ла Ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Тур відкрився поєдинком у Севільї, де Бетіс мінімально обіграє свого суперника. Господарі діяли більш активно, таки дотиснули суперника у другому таймі. Єдиний гол став вирішальним і подарував зелено-білим першу перемогу в новому сезоні. Алавес же знову залишається без очок. Сельта поїхала до Мальорки. На Балеарських островах Мальорка та Сельта видали бойову нічию. Гості повели у рахунку, але втримати перевагу не змогли. Господарі відповіли ще до фінального свистка. Обидві команди створили моменти та підсумували результат нічиєю, хоча вона більше влаштувала Сельту, яка забрала важливе виїзне одне очко. Атлетіко Мадрид приймав Ельче новачка. Сенсація у столиці. Атлетіко не зміг перемогти Ельче. Попри значну перевагу в контролі м'яча, команда Дієго Сімеоне натрапила на щільну оборону гостей. Господарі швидко відкрили рахунок, а Ельче зрівняв рахунок і змусив мадридців йти вперед. Для мадридців це серйозна втрата очок уже на старті сезону. Барселона поїхала гостювати до Леванта. У Валенсії відбувся справжній трилер. Барса здобула три очки, але Леванте чинив шалений опір. Відкрили першими рахунок, але каталонці вели вже в рахунку до завершення першого тайму один два. Проте господарі зуміли зрівняти рахунок. У вирішальний момент зірка Барси проявив клас і вирвав перемогу два три. Яскравий матч із п'ятьма голами, який точно запам'ятається вболівальникам. Осасуна грала з Валенсією. У Памплоні Осасуна мінімально перемогла Валенсію. Гості залишились в меншості після вилучення, що значно вплинуло на гру. Господарі скористалися чисельною перевагою та втримали перемогу з єдиним голом. Валенсія так і не зуміла знайти шлях для камбеку, тож повернулась додому з поразкою. Вільяреал грав з Жироною. Справжня феєрія від Вільяреала. Жовта субмарина розгромила свого суперника з рахунком п'ять нуль. Господарі домінували від першої до останньої хвилини, забиваючи на будь-який смак. Жирона виглядала безпардонно, нічого не змогла протистояти атакувальному натиску суперника. Одна з найкращих перемог туру. А наш Крапівцов, хоча пропустив так багато, став одним з кращим гравцем у складі свого клубу. По рейтингу він на другому місці. Реал Сосьєдад грав з Еспаньолом. Сан-Себастьян став свідком результативної нічиї. Еспаньол двічі виходив вперед, але Сосьєдад щоразу відповідав. Напружена гра подарувала вболівальникам чотири голи, а суперникам по одному очку. Такий результат виглядає закономірним, адже обидві команди заслуговували на свої голи. Реал Ов'єдо грав з Реал Мадридом. Дебютант Ла Ліги Ов'єдо приймав грізний Реал. Вершкові без особливих проблем здобули перемогу три нуль. Клас гравців мадридців був очевидним. Команда Алонсо впевнено контролювала матч і не дозволила супернику створити інтригу. Реал бере свої очки і залишається серед лідерів чемпіонату. Атлетік Більбао грав з Райо Вальєкано. На Сан Мамесі все вирішив один точний удар. Атлетік завдяки підтримці рідних трибун здобув мінімальну перемогу над Райо. Гості мали кілька шансів для відповіді, проте голкіпер басків і захисна лінія зіграли надійно. Атлетік бере другу перемогу поспіль і продовжує йти без втрат. І Севілья з Хетафе закривали тур у Севільї. Хетафе зумів здобути перемогу два один над господарями. Севілья пропустила двічі і лише між цими голами могла забити свій, але на більше часу не вистачило. Для Хетафе це вагомий успіх, тоді як севільці вкотре розчаровують своїх фанів. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Мбаппе, Лісо та Бучанан. В них по три голи. Кращими асистентами є Ямаль, Міла, в них дві передачі результативні. Таке розташування команд в турнірній таблиці. Бачимо, Хетафе і Атлетик залишились на місцях. Вільяреал обігнав Барселону за рахунок кращої різниці забитих пропущених голів. Потрібно додати, що п'ять команд йдуть без втрат очок. Дві команди ще не пропускали голи. Це Вільяреал та Реал Мадрид. Друга десятка має наступне розташування. Тут не змінювалось тільки Реал Ов'єдо та Реал Сосьєдад. Тут потрібно додати, що Реал Ов'єдо ще не забивав в своєму новому сезоні в Ла Лізі. Чотири команди ще не набрали жодного пункту. Перейдемо до наступних матчів. Спочатку буде зіграно перенесений матч між Сельтою та Бетісом, адже команди грають в Єврокубках двадцять сьомого червня. Вони зіграють свій перенесений матч. І до повноцінного третього туру. Ельче прийме Леванте, Валенсія зіграє з Хетафе двадцять дев'ятого червня. Вже тридцятого червня нас очікує Депортиво проти Атлетико Мадрид, Реал Ов'єдо прийме Реал Сосьєдад, Жирона зіграє з Севільєю, Мальорка поїде до Реал Мадрида. тридцять першого червня Сельта зіграє з Вільяреалом, Бетіс прийме Атлетік Більбао, Осасуна поїде до Еспаньола, Райо Вальєкано зіграє з Барселоною. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!